Привіт, малята! Сьогодні я хочу розказати вам історію дуже-дуже цікаву, яку розповіла мені моя знайома подружка, бджілка. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно.
Сонечко на малят поглядає, на галявині їх чекає. Очі закривайте, на квіткову галявину потрапляйте. Дітки, а кого можна зустріти на квітковій галявині? Загадки відгадаємо, друзів відшукаємо. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це, дітки? Так, жук сонечко. А який це жук? Маленький, має чорні крапочки на червоній спинці. Молодці! А хто ще ховається серед квітів, дітки? Відгадайте загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Ну, а звуться всі мурахи. Так, молодці. Подивіться, які вони гарнюні. А це хто? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, дітки? Так, бджілка. А яке забарвлення має бджілка? Так, чорненька з жовтими плямами. А що бджілка робить на галявині? Так, збирає мед, молодці дітки. А чи потрібен мед людині? Звичайно, так. А навіщо, дітки, як ви думаєте? Так, мед – це дуже корисний продукт. Його споживають, щоб не хворіти. Та при застуді. Молодці. А хто ще на нас чекає? Нам треба відгадати, а потім серед квітів разом відшукати. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла, лиш поглянути хотіла, враз знялась і полетіла. Хто це, дітки? Що за дивна квітка така?
Так, це метелик. На що він схожий, дітки? На квіточку. Які ви розумнички. Добре разом працювали. Кого ж на галявині відшукали? Жука, сонечка, так, бджілку, мураху, метелика. Комахами їх називаємо, ніколи не ображаємо. Так, дітки, чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Звичайно, ні. А чи можна ловити барвистого метелика та турбувати інших комах? Ні, дітки, а чому не можна цього робити, як ви думаєте? Так, мабуть, малята, ви вже всі зрозуміли, що чіпати мурах комах не можна, тому що вони живі істоти. Дітки, чи сподобалося вам подорожувати? Мені також. А хто збирає мед, дітки? Бджілка. А хто схожий на квітку? Метелик. Метелик. Який жук має на спині чорні цятки? Пригадайте, дітки. Так, жук сонечко. А хто швидко пересувається між рослин? Мурахи. Молодці!
Дітки, запрошую всіх в нашу творчу майстерню. Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо метелика. Для цього нам потрібен аркуш паперу зеленого кольору, фарби, водичка, пензлик. Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику метелик. Сів метелик на травичку і замріяв про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Дуже гарно, молодці. Беремо пензлик і будемо набирати спочатку водичку, а потім чорну фарбу. Намалюємо спочатку тулуб метелику. Зверху вниз малюємо тулуб. Ось так, дітки. Подобається вам так? Дуже гарно. Потім намалюємо вусики.
Теж чорненьке. Ой, як гарно. Промиваємо пензлик і набираємо помаранчеву фарбу. Дітки, а тепер метелику намалюємо крильця. Вони будуть у нас помаранчеві. Будемо малювати крильця. Скільки в метелику крильців? Скільки? Багато. Зараз порахуємо. Крильця нагадують пелюстки квітів, такі ж різнобарвні. Намалювали одне крильце з однієї сторони, потім з другої сторони ще крильце. О, який гарний метелик! Подобається вам, дітки? Так, мені також. А потім внизу ще крильце намалюємо. Так, давайте рахувати крильця. Одне крильце, друге. А це вже, так, дітки, третє. І останнє, четверте крильце. Молодці! Дітки, пропоную вам теж намалювати метелика. Згодні? Тож приступайте до роботи. До побачення, дітки! На все добре!